Відома істина – усе нове, добре забуте старе. Ця історія про дуже добре забуте старе, про давні духовні наспіви України. Вони мають особливу силу і здатні робити дещо дивовижне. Ці наспіви змінюють долю людини. І це не перебільшення. Героїня цієї історії пережила особисту трагедію. Після того вона могла співати лише ці давні духовні наспіви. І сталося диво, вони змінили її долю. І не лише її. Вона любить прокидатися рано вранці, коли місто навколо ще спить. Наталка впевнена, у цей час, коли день лише починається, можливе все, навіть диво. Вона готує міцну каву, і в пам'яті оживають спогади.
Я пам'ятаю, як Ніна Матвієнко, вона прийшла і сказала: дитино, я ніколи такого не чула, тобі треба тільки це співати. І більше нічого іншого не співай, от тільки це співай.
Наталка Половинка народилася, щоб співати, але їй довелося пройти довгий шлях, перш ніж вона сама це усвідомила. Наталка Половинка, тоді вона ще була Наталкою Колісник, народилася на Буковині. Дівчинка мала гарний голос, тож почала співати до того, відколи сама себе пам'ятає.
Три рочки до нас приїхало телебачення в садочок, повезли мене в Чернівці, і там я співала таку пісеньку сольну для мамів. Ой.
Наталка мала співочу родину. Особливо гарно співав батько, до того ж знав багато пісень. На свята, коли збиралася уся родина, батько заводив пісню. Її підхоплювали родичі і співали годинами. А маленька Наталка притихала, зачаровано слухаючи, як в єдиній музичній гармонії зливаються голоси. Особливою радістю були весілля. На Буковині вони зберегли давні традиції і давні пісні. Тож скидалися не на банальне одруження із застіллям для гостей, а швидше на театральне дійство, де кожен гість знає свою роль.
Багато ж весіль в селі. Ми там малі бігаємо, але найдавніші пісні, які до сьогодні дожили, це весільні. І там є, там є якби якесь таке знання, дуже просте і дуже давнє, яке пов'язано з самою суттю, ну, якби з тою гранню, де є межа між життям і смертю.
Згодом родина Наталки переїхала на Вінниччину. Дівчина почала займатися у музичній школі і вже не могла уявити свого життя без пісні. Талановиту дівчину з гарним голосом возили з концерту на концерт, і поступово вона стала зіркою місцевого масштабу. Та коли настав час вибирати професію, Наталка зіткнулася з несподіваними труднощами.
Мама відмовляла. Кругом я виступала, і батьки дуже тішились, що я співала, але разом з тим, коли я вже почала так підростати і вибирати, куди поступати, ким бути, мама зі всіх сил мене відмовляла. Вона весь час повторяла: доця, це не для життя, співачка – це не для життя.
Мамині слова надовго запали їй у серце. І попри те, що Наталка все-таки пішла у музику, співачкою вона себе не мислила. Дівчина закінчила музичне училище у Вінниці по класу фортепіано, згодом Львівську консерваторію. Вона мала гарних вчителів, займалась улюбленою справою та чогось ніби бракувало.
І десь до, до сімнадцяти років це було таке щасливе дитинство, повне співу. А от в якомусь такому свідомому віці, шістнадцяти-сімнадцяти, раптом прийшов, ну, такий сильний біль внутрішній, який, як я тепер розумію, був пов'язаний з неможливістю щось виспівати. Чи там, як казав, знаєш, як Шевченко, це мені настільки близьке, як він каже, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. От те щось, що в нас часом болить, от з самого дитинства, ти йому не можеш знайти. Дуже часто ти в сучасному світі не можеш йому знайти ні місця, ні будь-якої можливості, ні тим більше проявлення, повного проявлення.
Після консерваторії Наталку запросили грати у театр імені Леся Курбаса у Львові. Цей театр був заснований режисером Володимиром Кучинським у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і став справжнім явищем у новітній українській культурі. З його сцени читали заборонених тоді Антонича, Стуса та Симоненка. Грали вистави за творами Сковороди, Винниченка, Ліни Костенко. Тут не боялися творчих пошуків та імпровізацій. Наталка зустріла у театрі Курбаса не лише колег, а й однодумців. На додачу вийшла заміж за коханого чоловіка, народила дочку. А потім побувала на стажуванні в Італії у одного із найбільших театральних режисерів ХХ століття.
Єжи Гротовський – один з найбільших режисерів взагалі всієї історії театру. Один з найбільших режисерів, який повернув Повернув театр обличчям до самої людини, як вона створена як Боже створіння, до самої суті людини.
Стажування у Гротовського розкрило Наталку як драматичну актрису і дало новий поштовх у творчості. А коли Наталка повернулась з Італії і продовжила роботу у театрі Курбаса, її знайшов театральний режисер із Москви Сергій Ковалевич. Він співпрацював із Гротовським і, почувши, що в Україні є актриса, що стажувалась у метра, поставив собі за мету познайомитись з нею. Так і зробив. І з того знайомства згодом народився творчий тандем.
Ми познайомилися в театрі Курбаса із Сергієм Ковалевичем, і він мені зразу сказав: ти розумієш, що ти співачка? Я думаю, ну та ясно, я співаю. Ні, він сказав, ти співачка. І поїхав. І я так задумалася, а що, що він мав, а що це таке співачка? І знаєш, я вже через кілька років тільки я зрозуміла, що мало того мати дар, та, до співу. Співачка – це відповідальність велика. Ти повинен якби це взяти, побачити, примножити. І тоді, коли ти це свідомо робиш, тоді ти є співак.
Наталка Половинка у співпраці із Сергієм Ковалевичем створила майстерню пісні, яка згодом переросла у міжнародний центр. Та це було згодом. Тоді ж Наталка та Сергій вирішили разом поставити виставу «Вони йдуть». Її зіграли лише раз на фестивалі у Львові. Та ця вистава стала передвісником майбутньої творчої співпраці. І не лише її.
Але чомусь історія вийшла така, вийшла в цій виставі головна героїня. Я тоді була головна героїня, і вийшло так, що це історія про жінку, про вдову. А ми кажемо Сергію, що ж одні дівчата, одні дівчата, та, та все баби, та й баби. А він каже, якщо будете правильно співати, з'являться хлопці. І раптом ми в кінці вистави ми співаємо древо, Кричківське древо. І з нами починає співати весь зал. Самі хлопці беруть низ.
Тоді Наталка ще не знала, що зіграла на сцені власне майбутнє. Вона продовжила грати у театрі Курбаса. Якось в театр до неї зайшов молодий науковець. Розповів, що пише дипломну роботу про давні духовні наспіви України – ірмоси. І що у процесі написання він раптом почав чути, як їх треба співати.
І він каже, я не співак, але я можу щось вам передати. Я можу вам показати, як я чую їх, а, і може ви колись заспіваєте. Він поспівав, і мене це дуже вдарило. Тобто я побачила, що я це мушу співати, не знаю на що, чому, для чого. Просто мені це дуже, мені після них дуже радісно. <laughs> Якби дуже здорово, коли їх поспіваєш.
Минуло кілька років, і в житті Наталки Половинки сталася біда. Загинув її чоловік. Вона стала вдовою. Той час Наталка досі згадує із болем. Вона важко переживала втрату. Життя ніби зупинилось.
У мене в житті сталася біда, в мене помер чоловік, загинув чоловік. І я не могла співати. <clears throat> Єдине, що я тоді якось трошки могла співати, це був Ірмос, це були наші духовні напіви, найстаріші наші українські духовні напіви.
Ірмос з грецької – перша строфа пісні канону. У візантійських канонах ірмос служить мелодійним зразком для наступних тропарів пісні. Ірмоси широко використовувались до сімнадцятого століття, а потім припадали пилом у старих церковних книгах.
Звичайно, це був результат шляху. Звичайно, це не можна сказати, що так випадково сталося. Але по сюжету ніби випадково. Я почала співати ірмоси, і це було дуже тяжко.
Після важкої втрати Наталка могла співати лише ірмоси, які колись так ніби випадково знайшли її. За деякий час ще одна випадковість витягла молоду жінку на світ Божий.
І чому мене саме запросили в капелу, і диригент сказав про ці напіви, він не знав, що я їх співаю. Просто він запропонував, сказав, знаєте, я от чув, є російські такі напіви, є болгарські, є грузинські, але ж є десь наші українські такі давні напіви. Де вони є, знайдіть і опрацюйте для хору.
Наталка Половинка почала пошуки ірмосів. Та їх і не треба було шукати, вони вже вкотре знайшли її самі. Якось жінка захворіла, її провідав давній знайомий і приніс у подарунок Ірмологіон, старовинну книгу, де були зібрані давні духовні наспіви. Але вміти читати слова і ноти було мало, їх потрібно було заспівати. Як, Наталка не знала. Традиція давнього співу була втрачена. Минав час, а заспівати ірмоси не виходило. І коли Наталка зовсім втратила надію, сталося прозріння.
Ну і просто одного дня, коли, коли вже я ну, просто дійшла до відчаю, бо я співала так дві доби, вже втратила голос, а я не бачила, не чула, як їх співати. І така була тяжка ніч, а на ранок я прийшла, відкрила фортепіано чомусь, так сіла, відкрила ірмолой. І так натиснула одну ноту і читаю цей текст. А текст був «Апостоли, от конець земли, совокуплшися зді». Це момент Успіння Богородиці. Я починаю співати, чую, <laughs> чую, що якби Голос іде попереду, то ти тільки вже тільки за ним. І це не, не зовсім мій голос, це, це йде напів.
Почувши загальне звучання, розкласти ірмоси на партії для хору та вокалу було справою техніки. Наталка працювала захоплено, не відчуваючи втоми, забувши навіть про власний пережитий біль. І життя почало змінюватись.
Але стало можна жити. Перший рік стало можна жити, далі стало якби дуже змістовно жити з ними. А далі я все почала потихеньку збирати людей і почала приходити радість. Ну і життя так, якби життя саме почало повертатися такою своєю, своєю, можливо, не настільки яскравою частиною, але більше змістовою частиною.
Наталка Половинка заспівала ірмоси з хором на фестивалі духовної музики у Київській філармонії, потім на Великдень в Успенському соборі Лаври. І всюди, де вона виступала, в людей відкривалися очі і вуха. Вони ніколи не чули такого співу.
Це раптом дуже якби відкрило щось нове для залу. Це було так просто, і разом з тим, я пам'ятаю, як Ніна Матвієнко, вона прийшла і сказала: дитино, я ніколи такого не чула, тобі треба тільки це співати. Я більше нічого іншого не співаю, от тільки це співаю. В цьому стільки життя, стільки радості і стільки краси такої невидимої. Це, ну, насправді будило, будило всіх.
Давні духовні наспіви принесли не лише успіх, але й натхнення працювати далі. Причому це натхнення з'явилося не лише у Наталки, воно з'являлося у кожного, хто чув ірмоси.
Вони настільки виявилися живі, оці, оці сухі ноти, вони виявилися такі живі, всі почали співати, просили в мене ноти, я зі всіма займалась по коридорах, десь там по офісах, співали в, вся адміністрація, прибиральниці, костюмери, всі приходили на репетиції. Це було чомусь виявилося, що це дуже всім треба, якось дуже всіх повертає до, до життя.
Перша моя її зустріч була просто як глядач. Дивилася Ірмос в театрі Курбаса. І сам спосіб, як вона співає духовні напіви, мене просто вразив дуже сильно. Це подібно було, як, як співаються народні пісні, як старі жінки співають, а то, але це був духовний напів.
Уляна Горбачевська – іконописець, художник-реставратор. Зустріч з Наталкою Половинкою змінила її життя. Вона заспівала сама. Було це так. Ще до зустрічі з Наталкою Уляна знову-таки випадково познайомилася з хлопцями, що співали давні автентичні пісні. А коли почала займатися у Наталчиній майстерні пісні, один із тих знайомих передав їй давні ритуальні дівочі пісні.
Це доля. От він мені передав це. Я не знаю чому. Передав якраз веснянки, щедрівки, колядки, купальські, кустові пісні. Все ж дівочий ритуальний спів. Дуже сильні речі, там їм по тисячу років деяким в архіві київському є їм. Це самий-самий старий наш спів.
Почувши ритуальні пісні, Наталка Половинка та Сергій Ковалевич запропонували Уляні поставити виставу. Але вона була проти, адже мислила себе художником, а не актрисою.
Ще один шок. Я кажу, я взагалі, ну, художню освіту маю, художник. Співати, співаю скільки там, з музичної родини і люблю. Але акторство це для мене щось зовсім нове. Я ще пручалась довший час, але ми почали, розпочали проект «Раса». Тобто базою проекту Наталя, Сергій, я, тоді була Винницька Ярина, Палюх Софія, Дана Бончук. У нас в рамках майстерні ми почали цей проект. Проект що включав в себе? Це поїздки експедиційні, тобто ми в Сваришевичі їздили ще в різні села, і в тому числі в Крячківка була.
Саме у селі Крячківка, де семеро літніх жінок зберегли давнє українське багатоголосся, Уляна зрозуміла, що мусить поділитися зі світом своїми знаннями і своєю любов'ю до давніх пісень.
Я люблю цю пісню, я її споживаю, бо я її люблю. І моя любов тільки є якби споживацька. Я цієї пісні напилася, мені стало добре і все. І тут, коли я побачила, як ці жінки співають, я зрозуміла, що це йде. Крячківка. Три жінки сидять, співають, а тобі небо відкривається. І ти розумієш, що ти, що ти настільки маленький проти цього, що вони роблять, але ти щось можеш, бо чомусь тебе послалося туди до них.
Після майже чотирьох років пошуків та експедицій проект «Раса» вийшов на сцену з виставою «У неділю рано». Уляна Горбачевська виступила як актриса та художник по костюмах. Обидві ці справи вона тоді зробила уперше. Але такі зміни у житті відбулися не лише у неї.
Тепер я можу я там сказати, що це кардинальний поворот, ну, кардинальний, е, скоріше радикальний, корінний, бо він там пов'язаний з корінням.
Остап Костюк за освітою історик. Нині працює актором у театрі Курбаса. Такі зміни в його житті відбулися не без участі майстерні пісні і її керівника Наталки Половинки. Було це так.
Остап Костюк виростав у Карпатах. Згодом його родина переїхала до Львова. Хлопець пішов вчитися на історика. Та навіть у наукових роботах Остап завжди цікавився баченим у дитинстві фольклором гуцулів. Якось Остапові подарували родинну флояру. Як на ній грати, хлопець не знав. Тож почав шукати майстрів, які могли би навчити. І знайшов родину Тофійчуків, які з покоління в покоління передають традицію троїстих музиків.
Я вчився в Тафійчука Юри, в сина, цього Михайла майстра, до якого я ходив, і в нього, і в його сина, ще в іншого музиканта там в Замагорі, такого хорошого флеєріста. Збираючись з певними людьми, я зрозумів, що це обов'язково треба показувати комусь. Поки воно ще живе, поки воно існує, треба його продовжити, зберегти і таким чином якимось, якимось способом виводити цю музику в світ. Ну, яким чином можна вивести? Етнографічним, на мою думку, ні. Тому що це музейний експонат, він не живий. Для мене це в першу чергу мистецтво. І, і треба його робити в мистецький спосіб, мистецьким форматом. По-друге, я людина молода, значить, якщо мене це цікавить, значить це може цікавити інших молодих людей. І творити таким чином сучасну культуру, а не просто як залишок минулого.
Вже невдовзі Остап Костюк познайомився із Наталкою Половинкою. Почав займатися у майстерні пісні та грати у театрі Курбаса. А за деякий час здійснив власний проект «Бай» – етнографічні експедиції, які завершилися виставою на основі гуцульських пісень.
Ми були там весь час поряд. Остап війшов у... через роботу, як входили люди. Люди входили або своїми пропозиціями, своїми проектами. Такий закон майстерні. Вона і досі так існує, вона відкрита.
Наталчина майстерня пісні дала творчий поштовх багатьом молодим шукачам істини. Але найперше – їй самій. Наталка Половинка разом з колегами з театру Курбаса удостоєна найвищої мистецької нагороди – премії імені Тараса Шевченка за роль у виставі «Марко Проклятий» або «Східна легенда». Пізніше Наталка розсталася з театром, оскільки хотіла продовжувати співати ірмоси. І не лише в театрі, а й за його межами.
Я не виходила так спеціально. Це так сталося, що з Ірмосом, якби мене винесло. І я якийсь час поіснувала одна на цій межі, ніби між театром і тим, що я далі повинна була робити. Не те, що я хотіла, я вже повинна була. Тому що сам Ірмос, як, як діло мого життя, він пішов далі.
Наталка продовжила співати ірмоси по церквах та монастирях та зосередилася на роботі у майстерні пісні. Поступово знайшла нових колег та однодумців і навіть створила родину.
Як її для себе відкриваю? Як кохану жінку. А як можна відкривати кохану жінку? Я бачу її зранку і, і радію, що вона є. Радію, що починається новий день. Радію, що вона біжить займатися своїм улюбленим ділом.
Олег Цьона – один із провідних акторів театру Курбаса та чоловік Наталки. Олег пригадує, вони увесь час працювали поряд, але їм довелося пройти довгий шлях, щоб побачити один одного.
Ну, я думаю, це було взаємно. Мабуть, щось почало мінятися в повітрі. Ми це відчули обидвоє. Я не хочу, мабуть, говорити про, про, про якісь там речі того, що там у нас кожного було своє, було своє життя, в неї було своє життя, яке, ну там, на жаль, трагічні моменти були, я не знаю, ви, мабуть, знаєте про, про її житті. У мене було своє.
Нині майстерня пісні робить міжнародні проекти, де беруть участь актори з усього світу, а прем'єри вистав відбуваються переважно за кордоном, із незмінним успіхом та прихильністю критиків, але все-таки за кордоном.
От, ви спробуйте. Спробуйте зайнятися, наприклад, традиційною піснею сама. Чи спробуйте почати грати на якомусь інструменті. Ви зрозумієте, що ви ніде не треба, і ви ніде не вписуєтесь в Україні. Угу. Це дуже дивно, але так є.
Гірка кава відволікає Наталку від спогадів і нагадує, що пора бігти. День лише починається, запалюючи рожевою зіркою обрій. Але тепер вона точно знає, у цей час можливе все, навіть диво. Давні духовні наспіви відродили до життя не лише героїню цієї історії, а й багатьох, хто їх просто чув або намагався співати сам. Навряд чи медики чи науковці можуть пояснити такий феномен. Та й зрештою, не все можна пояснити розумом. В людини є ще серце, а йому пояснення не потрібні.